Та-дам! Всім привітики! Це мій новий черговий влог. Так, мені не ліньки їх знімати. Сьогодні новий день, сьогодні Різдво, і я хочу знову показати вам своє албанське життя. Отож, приємного перегляду. Сьогодні покажу подарунки свої різдвяні. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, що отримали ви в подарунок, що плануєте дарувати близьким на новорічні свята. Давайте ділитися ідеями і давайте спілкуватися в коментарях. Погнали! Ось такий різдвяний день. Хотілося солоденького, не могла придумати, що хочу. Ходила, бродила по квартирі, є в мене цукерки Бейліс, але то не то, то не те. Згадала, що в холодильнику валяється досі полуниця. І є ось такий просто звичайний білий йогурт без наповнювача. Полуниця не дуже солодка, тому додала ще ложку меду. І ось такий в мене буде тут шикарний перекус в розпал зими. Ці червоні кольори гріють душу та <laughs> шлунок теж радіє, коли все це в нього потрапляє. Смачного мені. Різдво – це ж про подарунки, так? То буду вихвалятися. Під ялинкою знайшла навушники. Ось такі Redmi. Ніколи в мене не було ось таких навушників бездротових. Тестую, тому що знайшла їх під ялинкою трохи раніше, ніж за різдвяний ранок. Вже декілька днів як користуюся. І скажу вам, прогрес дійшов так тихо, але нормально все з прогресом. Давно всі люди користуються такими навушниками, до мене це тільки дійшло. З вух не випадають, комфортно, гарно звучать навушники Redmi, щось там Buds Active. Ось. Обирала їх тут в Албанії в магазині Нептун, була ще різдвяна знижка на них і, що вам хочу сказати, ще й гарантія на них там діє. Ось такі прикольні в мене новенькі навушнички. Але ж я так дуже вітіювато все це розповідаю, ви помітили, що навушники Xiaomi. А телефон то в мене старий був Samsung. Звісно, можна було б використовувати і так. Але є в мене ще один основний подарунок до Різдва.
Може, навіть хтось вже такий кмітливий помітив, в мене нова якість відео. Ну, якщо помітили, пишіть. І знімаю я на новий телефон. Мій основний подарунок до Різдва – це новенький телефон. І це Xiaomi. Тому і навушники в мене Xiaomi. Ось так про це я розповідаю. Зупинилася на моделі 13T, Xiaomi 13T. Це нова модель, він нещодавно вийшов. І я скажу вам, якість камери мене тут дуже так дивує в приємному сенсі. З фронталкою я ще не дуже розібралася, от зараз на фронтальну знімаю, але кадри, коли я знімаю основною камерою, вони, на мою думку, просто неймовірні. З попереднім телефоном я ходила 4 роки, 4 роки. Більшість влогів зняти на мій старенький Samsung, і він то тримався, але там були вже нюанси, такі, не дуже професійна зйомка була. Ну і 4 роки сучасному телефону – це просто вже пенсія така, що, ну, ви самі розумієте. І обираючи щось нове, вибір пав саме на Xiaomi. Чому? Тому що цей новий телефон 13T, він зроблений сумісно з компанією Leica. Leica – це оптика, це лінзи для фотоапаратів, це дуже потужна фірма, що робить саме фототехніку. І ось тут встроєна ця основна камера, вона з технологією, з оптикою Leica, і вона саме мені має допомагати в зйомках. Напишіть, чи помітили ви, що попередні декілька влогів вже зняті були на новий телефон, тому що таких коментарів я не бачила, ну, може, ви скромні, там щось <laughs> не писали мені про це, але я відмінність бачу. Подарунки такі, що я просто навіть мріяти про них цього року і не могла. Просто якесь диво. Радію, використовую, хочеться знімати зараз нові влоги. Хоч поки таких активностей цікавих у мене немає, я не відвідую зараз якісь такі місця, але обов'язково в майбутньому будуть такі інформативні класні влоги, обіцяю. В Албанії є офіційний магазин Xiaomi, де можна ось придбати телефон. Тільки зарядка в комплекті була без перехідника, тому <laughs> використовувати саме її поки не може, але то дрібниці. Знов вийшла на каву. Ну, а як не вийти, якщо тут така смакота біля дому. Дуже смачна, гарна кавова машинка у них тут. І встигла навіть на бурек, тому що зазвичай така їжа тут зранку лише є, а потім після обіду тільки солодкі залишаються. Зараз ще були пироги і піци, та я вибрала зі шпинатом. І сьогодні знов плюс 18, сьогодні 25 грудня, Різдво, і ось така чудова погода.
Запитала, з чим ще є бурек, бо там не зрозуміло було. Вона каже, onion з цибулею. З цибулею не ризикнула взяти, взяла собі зі шпинатом. Бурек тут коштує 80 леков. Шматок. Ну, ви бачили, який. Бачу, що тут не тільки шпинат, а ще й якийсь сир. Тут побачення собачок відбувається. Ціла драма. З'їла свій бурек, до речі, він був таки теж з цибулею. То не був шпинат, то був типу цибуля шалот, чи як вона називається. Було смачно. Але знаєте що? Розкажу вам, як лоханутись. Ну як, не те, що лоханутись, ну просто як потрапити в таку ситуацію. Я ж тільки що розплачуюсь за бурек і за каву. Кажу, типу, Merry Christmas, сьогодні 25 грудня. Кажу, you celebrate today, типу. Дівчина мені <laughs> каже, я не святкую, я не християнка. Ну, тут же є різні релігії, мусульмани тут теж. Я кажу, о, sorry. Хоча в них там в пекарні продається, і панетони продавалося, і різні теж такі до свята є атрибути, і написи Merry Christmas, але вона така, я не святкую. Каже, Merry Christmas to you. <laughs> Кажу, дякую. День бабака продовження. Я знов в спарі. Я б не знімала, але побачила ці величезні, просто здоровезні індички. 600 лек кілограм. Одна індичка оця, яка справа, заважила 6,5 кілограм на 38 євро. І ця трохи менша, ця 5800 на 35 євро. Величезні індички. Отут от до Різдва їдять саме індичку. Це спар. Всі традиції, як бачимо, вони дуже індивідуальні та дуже умовні. Тому можна ось щось так запитати у людини, вона там не святкує, чи святкує не сьогодні, чи святкує не так, як ви святкуєте. Це все дуже індивідуально. Тому треба тільки орієнтуватися на себе, на свої бажання. Як ви хочете і як ви бачите це свято для себе. Недовго я протрималася без панетоне в домі, в квартирі. І все-таки в різдвяний день вирішила спокуситися та придбати в спарі. Чомусь от зранку захотілося і все. Тим паче воно зараз тут по знижках, отаке панетоне невеличке, 500 грамів, коштувало 399 лек. І це фірма саме Spar. Виготовлено спеціально для супермаркету. Made in Italy. Спробую. Спарівські панетони не куштувала ще. Ну і вже як там була, то взяла ще отакий сир нарізка 269 лек.
Теж у нас спарівська фірма, 150 грамів тут. Ось такий сир. Це все, що в супермаркеті взяла. Ви тільки погляньте, як він виглядає ідеально, цей начебто не дуже дорогий панетоне, і такий простий, без викрутасів, без крему всередині, без якогось бренду крутого. Це просто панетоне Spar. Я його відкрила і просто балдію. Верхушка в нього не просівша, як у мене було більше дорогих панетоне. Просто дуже-дуже гарний. Навіть папір тут цей не просто однотонний якийсь такий, а ще й з візеруночком. І пахне теж. Дуже гарний панетоне, на диво. Якщо вони по знижках, зараз це спробую. Якщо смачний ще, то ще візьму. Ну, всередині мене теж поки все влаштовує. Багато дуже начинки, це з родзинками. Така класична версія, цукати та родзинки. Дуже багато начинки. Ну що, 4 з 5 я буду сміливо ставити цьому панетончику. Під'їла трошки. Може, він не такий м'який, не такий вогкий, як більш дорогі, які я дегустувала. Але тут так багато начинки, він ароматний, він все одно м'який, що він достойний конкурент просто всім іншим панетоне. Клас. Вийшла посидіти на балкон у себе. Сонце сідає, діти галасують, ліхтарики миготять. У багатьох, до речі, сусідів висять гірлянди, просто ще не темно. А так ввечері дуже гарно усюди все сяє. Сьогодні зранку і весь день їм своє олів'є. <laughs> Доїдаю вчорашні страви, нічого сьогодні нового не готувала, і курка ще є. Тільки що на вулиці бачила, як люди одне до одного в гості ходять з пакунками подарунків. Бачила жіночку, що несла в руках коробчину з салатом олів'є. Тут він має іншу назву, взагалі в багатьох країнах за кордоном цей салат має іншу назву. І продається майже в кожному супермаркеті готовий. Я так розумію, що вдома вони так прям, напевно, не готують, але купити можуть. І ось жіночка йшла з судочком, характерним таким, оцей салат русі, руський салат, це тут називається, ну, це звичайний олів'є. Тільки за кордоном він має таку дуже рідку консистенцію, дуже багато майонезу. Ну, а так в гості тут ходять із салатом теж, бо в коментарях мене питали, що в Албанії їдять олів'є. Їдять, і має він ось таку назву.
До речі, я ж вчора оце відкрила останню комірку свого адвент-календаря. І зовсім скоро зніму та викладу у вигляді шортс вам відео, де покажу, що було з 17 до останньої комірки. Взагалі мені сподобалася ця тема з календарями. Мені хотілося б, щоб ця традиція у мене прижилася. Кожен рік якийсь календарик такого плану мати і відкривати так по днях кожен день. А на цьому буду завершувати цей влог. Побачимось з вами у наступних моїх відео. Всім бажаю гарного настрою. Побачимося. Слава Україні!